Всім привіт! Сьогодні я буду грати з підписниками Murder Mystery 2. Своїх підписників я запросила в своєму Telegram-каналі. Ви також можете приєднатися туди. Ми сьогодні вдягнені у вишиванки, тому що сьогодні День Незалежності України. Я тут буду багато всього обрізати, і також я не змогла все записати. Я знімаю відео з телефону та з ноутбука з іншого аккаунту. Зараз я murder, і я хочу вбити шерифа. Шериф це є Антон. Тому давайте пробувати. Надіюся, я зможу. Все, я його вбила. Тепер ідемо вбивати інших. Тут залишилася лише Віка, тому що я вже всіх решту вбила. Блін, час вийшов, ну ладно. Я не встигла просто тупо. Так, зараз я з іншого аккаунту спостерігаю, як ми граємо. Я бачу тут Міланка murder.
Oh my God, I am so cute. I play the flute and put you on mute. Oh my I play the
Назар сховався. Влад тікає.
I am so cute. I play the flute and put
Два Влада тікають. Я тікаю.
I am so cute. I play the flute and put you on mute.
Влад шериф.
Oh my God, I am so cute. I play the flute and put you on mute. Oh my God, I am so cute. I play the flute and put you on mute. Oh my God, I am so cute. I play the flute and put you on mute. Oh my God, I am so cute. I play the flute and put you on mute. Oh my God, I am so cute.
Так, напевно, мені треба відійти, тому що зараз ще в мене стрільне. Все, Влад виграв, ура!
Oh my God, I am so cute.
Ура, ура, ура!
And put you on mute. Oh
Я шериф, ура! Так, все, йдемо шукати мардера. Опа, там Влад Ост з ножом. Во. Все. Я його з першого разу, ура! То я не винна, на жаль. О, я бачу Назар murder. Я від нього буду тікати. Я тут багато всього обрізаю. Денис шериф, і він переміг. Ура! До речі, Денис вміє гарно грати і за мардера, і за шерифа. Денис це мій брат. Блін, я не винна. Ну чому? У них тут щось знущання над мертвим. Оксі помер, а вони його топчуть.
Віка скористалася і вбила всіх. Так, наступна гра. Я бачу, то, що Фоксі murder, і він вбив шерифа. Шериф то є Назар. Тепер він йде вбивати Влада. А тут ми спілкуємося в Telegram-каналі ось так. Тобто ми граємо і разом спілкуємося в Telegram-каналі. Так, Сьюзі взяла пістолет. І Фоксі пробує її вбити. Все, вже не пробую. Тепер пробую Віку. Все, вбив. Тепер вбив Варю і все, він виграв. Танцульки.
Наступний раз хай Денис за мною не біжить.
Так, знову я murder. Хі-хі-хі. Спостерігаю з другого аккаунту, як я граю. Я першого, самого першого вбила Дениса. Далі все по черзі. Далі Сьюзі, Віка. І Денис, до речі, на мене обідався. Let's go. Все. Шериф мертвий. Хтось зараз візьме пістолет, Варя взяла. Тут я пробую вбити Назара. Я майже вбила Варю. Давай. Ще чуть-чуть. О, попала, ура! Зараз Назар, напевно, візьме його. Все, тепер мені потрібно Назара тепер вбити. Я тоді виграю. Надіюсь.
Все, вийшов час, і ніхто нікого не вбив. Тобто Назар і я живі. Так, зараз Денис Murder. Прикольно. Він вбив шерифа, шериф був Антоха. Так, Маша взяла пістолет. Тепер він пробує вбити Машу. Я, якщо чесно, за Дениса, тому що він дуже сильно тішиться, коли він виіграє. Він небагато грає в цю гру, але вже так трошки навчився. Я йому дала свої годлі, якраз під вишиванку і під волосся. Ще в нього я йому пета дала. Ура! Він вбив Машу і він виграв. Молодець. Коротше, зараз Назар Murder. Він пише: "О, пр Антон", і вбив його зразу. О, пр Маша, і зразу вбив. Всіх решту він вбив, просто я не змогла зняти. Так, Варя шериф, вони відпочивають на морі з Міланкою. Він пише: "Не сикуй, вилазь". Він думає, що вони десь заховалися. Варя на підготові. Назар впав в воду і все, його вже нема. Він забагався. Мер просто. Угар пишуть. Я думаю, він би виграв, тому що йому залишилося тільки двоє вбити. Влад знову murder. Денис заховався, Антон тікає, Мілана шериф. І Мілана вбила Влада. Зараз я невинна, murder Вікуся. Я забрала пістолет у шерифа і зараз буду пробувати вбивати Віку.
Вона вбила всіх. Залишилася тільки я. Можливо, ще хтось. Тут ще залишилася Варя і я. Ну і Віка. Все, я пробую стріляти Віку. Надіюся, я виграю. Ні, не попала. Вона до мене, походу, що побігла. Де вона до мене побігла? Пробуємо попадати. Вона зараз підійде до мене та й все. Майже догнала. Я не можу в неї попасти. Я просто сила забагалась і все. Віка виграла. Так, зараз Маша murder. Вона в басейні перевіряє, чи хтось є, тому що там багато хто любить ховатись. Все, Віка її вбила. Знову я murder. Ура! Перше, я хочу попробувати. Та, я вбила Машу. Перейдемо інших вбивати. Все. Тут є ще Влад, Антоха. Я пробую вбити Антона. Я його вбила. Тепер мені треба вбити Влада. Здається, він шериф. А, все, він виграв. Він мене вбив. Все. Є надія, що я колись навчуся грати. Цікаво, хто murder. А, Маша, понятно. Я тікаю від Маші. Тут ще Влад, Денис. І ще там хтось залишився. Маша пробує вбити Влада. Денис дивом утік.
Тут Влад заховався, шериф він. Тут Денис теж ховається від Маші. Тут Маша знайшла Влада, тепер вона пробує його вбити. Влад тікає. Денис заховався, щоб він вижив. Тож переможе, цікаво. Тепер вона знущається над Остом. Напевно, вона по часу не встигла. Так, Денис шериф, надіюся, він виграє. Денис шукає мардера. О, бачу мардера, це є Антон. Надіюся, Денис виграє. Давай, Денис. Все, він виграв. Снайпер. Юху, ура! Денис снайпер. Я закінчую це відео. Дякую всім за перегляд і всім па-па.